Десята в Україні. 164-й день Україна бореться за свободу та незалежність. Хроніку війни відстежують команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Вітаю вас. Нікополь на Дніпропетровщині знову під терором росіян. Окупанти о першій годині ночі випустили по місту 20 реактивних боєприпасів системи «Град». Серед цілей ворога житлові квартали, де спали люди, будинок дитячої творчості, дитячий садочок, автомобілі та комунікації. У Нікополі побиті 11 п'ятиповерхівок та до 40 приватних будинків. Троє містян зазнали поранення, одна людина, 58-річний чоловік, у лікарні. Виведено з ладу комунікації, газогін, водовід та електромережу. Кілька тисяч нікопольців без світла. Окрім Нікополя і Криворізький район за останні кілька днів постійно під обстрілами. Минула ніч була відносно спокійною. Люди не постраждали. Вогонь Росія відкривала по прикордонній території зі ствольної артилерії. Перепало Зеленодольській громаді, у Мар'янському перебита лінія електропередачі. Без світла частина села.
Постійно під обстрілами знаходяться Апостолівська, Зеленодольська та Широківська громада. Б'ють по цим громадам з далекобійної зброї РСЗО «Ураган» та «Смерч», використовують деколи С-300 ракети «Земля-Земля». Також під обстрілами з'явились нові громади, які не були взагалі під обстрілами. Це Грушівська, Ніва Трудова.
О 3:30 ночі противник завдав ракетних ударів по Миколаєву. Дві людини зазнали складних травм, пошкоджено житлові будівлі. Подробиці місцева влада оприлюднить трохи згодом. Напередодні російські окупанти випустили по житлових кварталах Корабельного району Миколаєва реактивну артилерію та гармати «Піон». Відомо про 21 пораненого, серед них 13-річний підліток, одна людина загинула. Пошкоджено 21 приватний будинок, у 17 з них є влучання уламків від боєприпасів у дах, вибиті шибки та понівечений фасад. Ще у 4 приватних будинках сталася пожежа. 5 багатоповерхівок лишилися без вікон. Під обстрілами потрапили села Баштанського та Миколаївського районів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено з десяток приватних осель. Збройні сили знищили 3 військові склади окупантів на півдні. Про це повідомив телеграм-канал стратегічного командування ЗСУ. Йдеться про Запорізьку область, місто Токмак, а ще Бериславський район та Нову Каховку на Херсонщині, де загалом від наших авіаударів загинуло 79 росіян. Армійці іронізують, мовляв, у повітря злетів черговий склад гуманітарки. А в оперативному командуванні «Південь» повідомили, випалили 6 складів боєприпасів в Бериславському, уразили пункт управління в Чорнобаївці та Олешках.
Троє людей загинули, а за життя п'ятьох борються лікарі. Російські військові розстріляли авто з мирними жителями Херсонщини, які у понеділок намагалися виїхати з окупованої території. Сталося все за кілометр від села Старосілля. Евакуаційним авто звідти до Кривого Рогу прямували дві родини та водій із донькою. Але дорогою із засідки російські окупанти скерували на машину танковий снаряд. Поцілили у бак, авто розірвало, пасажири просто горіли живцем. Водій, який евакуйовував людей, та його дочка загинули на місці. Пізніше помер пасажир. Вцілілих доправили до лікарні із тяжкими травмами та опіками. Фактам вдалося поспілкуватися одним із них.
Ми виїхали з Борозенська до Староселя, щоб вибратися з того пекла, із путінського.
35-річний Дмитро Джапаров разом з молодшим братом, мамою та батьком виїхали з окупації. Лишатися під владою росіян вже було не сила.
У село Борозенське, я сам оттудова, забито стоять їх по фермах, по школах, по людях. Там страшно ходить, чеченці ходять. Там люди мертві валяються в Давидоброді, ворони їдять їх.
Допомогти евакуюватися попросив знайомого волонтера. Той був із донькою, привозив до окупованих сіл харчі та деколи, як вдавалося, вивозив людей. На цей раз взяв родину Дмитра та сусідку із сином і рушив на Кривий Ріг. Та за кілометр від окупованого росіянами села сталося лихо.
Ось на цьому куску ось сталося. Ось. Вони сиділи за річкою.
На річку.
За річкою, там вони там укопані сидять, там бліндажі їхні.
Дмитро згадує, водій із донькою загинули. Сусідка з мамою горіли в машині. Біля неї лежав поранений батько, брат та сусід.
Підняв половину машини, це без криші, без стекол. Шокове состояние. Лівий я вставив під, бо бак був гарячий, а правий я тянув. Тетю Таню витягнув, матір витягнув.
Поранені дочекалися першої попутної машини. Загиблих лишили на місці. Поранених добрі люди вивезли до позиції українських військових. Уже бійці доправляли херсонців до найближчої лікарні, а згодом до Кривого Рогу. Дмитро виявився найлегшим із постраждалих.
Це і опіки, і переломи кісток ліцевого скелету, закрита черепно-мозкова травма, да, акубаротравма, струс головного мозку. Йому повезло серед всіх тих, хто були травмовані. Да, він серед цих людей отримав травми середньої тяжкості.
У цій же лікарні в інших відділеннях з мінно-вибуховими травмами та опіками перебувають батько Дмитра та сусідка, яку він врятував. А матір та брата перевезли до спеціалізованої лікарні. У них опіки майже половини тіла.
Доброго дня.
Добре.
Як мати жива?
Мати жива?
Як твоє почуття, кажи?
Хорошо, благодаря вам.
Через це до чоловіка вже двічі навідувався психолог. Та Дмитро скаржиться лише на поганий слух і певнить, як тільки одужає і відновить згорілі документи, піде на фронт помститися окупантам. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти ICTV, Єдині новини.
Новий зібраний урожай може вирушити із розблокованих морських портів уже цього місяця. Про це повідомив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Після 24 лютого в Україні залишилися запаси кукурудзи, зараз їх експортують, потім піде пшениця. У серпні відправлять перші судна із пшеницею, а у вересні вже більш масово. Нагадаю, уже 4 кораблі з вантажем української кукурудзи вийшли з українських портів. Вони перевозять понад 80 тисяч тонн зерна. Світові ціни на харчі знизилися минулого місяця після рекордного зростання, повідомляє ООН. Про це свідчить оновлений світовий індекс продовольства, який обчислює ООН. Там кажуть, повідомлення про домовленість щодо розблокування портів для експорту українського зерна стало одним із важливих факторів подешевшання продуктів. Значною мірою завдяки цьому, а також завдяки збору врожаю, на північній півкулі світові ціни на пшеницю у липні знизилися на 14,5%, а на кукурудзу майже на 11%. Однак подальші зміни цін спрогнозувати складно, кажуть аналітики, зокрема через дорожнечу добрив. Президент Туреччини Реджеп Ердоган зустрівся у Сочі з Путіним у день, коли ще три судна, навантажені збіжжям, змогли залишити українські порти. Зернова угода була однією з тем переговорів. Кремлівський керманич також умовив турецького лідера платити за російський газ у рублях. А ще попросив про допомогу, щоб обійти санкції Заходу.
Президент Туреччини вже вдруге за місяць зустрівся з Путіним. Говорили 4 години. Кремль поспішив відзвітувати про успіх. Вмовили турецьку сторону частково платити за газ у рублях, хоча Анкара цього офіційно не підтвердила. Путін усіляко загравав з турецьким лідером. Заявив, що уся Європа має бути вдячна Туреччині за безперебійне постачання російського газу. Та не просто так. За даними, які вдалося перехопити українській розвідці, Кремль просив у Ердогана допомоги, щоб обійти санкції, які запровадили за війну проти України. Зокрема, дозволити купувати частки в турецьких нафтопереробних заводах, терміналах та резервуарах і таким чином приховати походження палива після того, як набуде чинності нафтове ембарго ЄС. Натомість Путін готовий підтримати військову операцію Туреччини проти курдів на півночі Сирії.
İnanıyorum ki Türkiye-Rusya ilişkilerini de çok farklı bir sayfayı da açacaktır.
Зустрічі, проведені нашими делегаціями раніше в Туреччині, були плідними. Нині на порядку денному співпраця щодо енергетики, політики, торгівлі, економіки.
Gerek enerjide, gerek son bu Karadeniz hattının tarımda, tahılda.
Водночас я вірю, що наші переговори щодо Сирії сприятимуть встановленню стабільності в регіоні.
Росія розглядає Туреччину ще як можливого посередника у переговорах з Україною, повідомляє агенція Bloomberg із посиланням на власні джерела. Раніше це пропонував сам Реджеп Ердоган. На зустрічі у Сочі говорили і про зернову угоду. Переговори відбулися після того, як перший корабель з українським збіжжям безпечно пройшов через Чорне море до Стамбула і потім вирушив у напрямку Лівану. Нині ще три суховантажі прямують до Британії, Ірландії та Туреччини. На борту загалом 57 тисяч тонн кукурудзи.
From the first movement under the initiative of President Frazzoni, the Joint Coordination Center has authorized the movement as a second proof of concept, testing our ability to do multi-ship operations in the corridor, both inbound and outbound vessels.
Враховуючи досвід проходу першого корабля, спільний координаційний центр дозволив вихід цих суден. Ми хочемо перевірити можливість одночасного руху декількох кораблів через узгоджені коридори. Ми переглянули маршрути, щоб забезпечити швидкий прохід кораблів з урахуванням питань безпеки.
В Україні за перевезенням зерна стежать з обережністю, адже Росія порушила власну угоду менш ніж за добу після її підписання, обстрілявши ракетами Одеський порт. У Києві не забули і про крадене Москвою зерно.
На жаль, країна-агресор використовує різні маніпулятивні методи для того, щоб завозити зерно з окупованих територій, фактично крадене українське зерно, як на турецькі ринки, так і на ринки деяких близькосхідних країн, в тому числі Ліван, Єгипет, інші в Сирію і в інші країни.
Україна очікує, що Анкара заборонить Росії нелегально завозити викрадене українське збіжжя. Офіс генпрокурора направив вже 5 звернень до турецької сторони. Там погодилися долучити своїх фахівців і посприяти розслідуванню. Нині ще 13 суховантажів у чорноморських портах чекають дозволу на відправку. Відновлення експорту українського зерна допоможе уникнути глобальної продовольчої кризи у світі, яку намагалася спровокувати Росія. Анна Боль, Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Школи Черкас, де з 1 вересня планують розпочати навчання, перевірила спеціальна комісія. Питання безпеки школярів і студентів найважливіше. Усі навчальні заклади повинні мати сховище. Поки що з-поміж 35 шкіл міста дозвіл на навчання отримали лише 20. Ірина Цимбал докладніше.
Ще кілька штрихів, і це складське приміщення коледжу перетвориться на аудиторію для студентів. Звідси винесли все зайве, пофарбували стіни, пошпаклювали стелю, на підлогу постелили лінолеум.
По коридору тут треба зробити, покрасити поли, теж, для того, щоб можна було робити влажну уборку. От. Ще санітарні приміщення у нас там є. От, теж треба привести трошки в порядок. Клас будемо робити ще один.
Укриття розширюють на більшу кількість студентів. Дві міні-аудиторії раніше облаштовували під підготовчі курси для абітурієнтів на 100 людей. Сюди ж під час повітряної тривоги спускалися і студенти, які жили у гуртожитку.
Ось так буде виглядати аудиторія в нашому укритті. Будуть встановлені парти, стільці. В кожній аудиторії буде Вмонтовано дошка, крейда, а також буде стояти питна вода.
Нині в підвалі облаштували укриття розміром 250 квадратних метрів. Зробили два виходи, як того вимагають умови, переробили вентиляцію. Тут буде 4 аудиторії. Задіють і ось цей великий коридор, де встановлять лави. Є і санітарне приміщення з технічною водою. Сюди замовили біотуалети. Навчатимуться студенти у 3 зміни. У разі потреби зможуть у цьому укритті перебувати добу.
Ми плануємо, що 15 серпня ми розпочнемо очне навчання для наших студентів. У нас є медикаменти, в нас є запас питної води. Однак зараз ми розраховували на 100 осіб. Да? Цей запас буде розрахований, збільшений в розрахунку на 400 осіб. Тобто це є питна вода обов'язково, облаштовані санітарні приміщення, щоб можна було б користуватися. Тобто сутки, я думаю, тут можна буде знаходитися.
Поки виші завершують облаштування сховищ, спеціальна комісія вже перевірила школи Черкас. З 35 дозвіл на навчання отримали 20. Вони мають облаштовані укриття. Ось як ця. З лютого це підвальне приміщення було сховищем для жителів мікрорайону під час тривоги. Нині дооблаштовують його для учнів. Сховатись одночасно тут може до 300 дітей.
Ми готуємось прийняти діток з 1 вересня. Ну, щоправда, зараз працюємо ще над дообладнанням санвузлів, тобто над тими моментами, тими вимогами, які ставляться перед цими найпростішими укриттями. Підготували воду, ми підготували місця для сидіння, ми підготували плани евакуації, ми підготували таблички всі, які вказують, куди рухатись, як рухатись.
У воєнний час змінитися все може будь-якої миті, тому остаточне рішення щодо роботи навчальних закладів прийматимуть залежно від ситуації і безпеки на кінець серпня. Поки план такий.
Ми орієнтуємося на те, що за парти можуть повернутися перші, другі, п'яті та 11 класи. Всі інші діти будуть продовжувати навчання в дистанційній формі, але проте навіть для тих класів, навчання яких буде офлайн, ми будемо дублювати це дистанційною формою, тобто батьки зможуть обирати, відправляти дитину до школи, чи вона залишиться вдома навчатись на дистанційній формі.
Нині батьки школярів міста проходять опитування, чи готові вони до очного навчання дітей. Учнів, де немає укриттів, переведуть у інші навчальні заклади. Через це навчання, ймовірно, проходитиме у дві зміни, пояснює заступник міського голови. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV. Єдині новини.